Всім привіт! Сумували за мною. Довго вже нічого не знімала, заклопотана. Більше часу проводжу в телеграм-групі, але все одно я ж обіцяла, що я з <laughs> Ютубу зникати не буду. У мене вже майже гола на полицях, ви знаєте, ну, особливо і нема що й показати, чим повихвалятися. На цьому тижні планую ще те, що не зрізала, позрізати, відправити теж хай відпочивають. Багато вже у мене так, я дивлюсь, набралися сили, хтось корінці ростить, хтось нові листочки, хтось після пересадки відновлюється. Ось, роботи вистачає. Я зараз більш таки, знаєте, на поличках порядок наводжу. От. Стараюсь, щоб всі вже до ладу довести, щоб всі були вже в своїх нових домівках, кому це потрібно. Десь малечу відсаджую, от, десь трішки підгодовую, починаю когось. Так, <clears throat> ну оце у мене, дивіться, хто заквіт. Я думаю, впізнали. Абель, Абель. Чесно скажу, квітка величезна, квітка яскравенна. В кого він в пелорі, то, я думаю, це чудовий екземпляр в колекцію. Розкішний він. Ну, у мене це вже друга спроба, простенький. Заміряла пелюстки 10 см. Перше квітування в другому, можливо, і 11-12. Така не дитяча гілочка. Ну, рослинка ось така. Підліток. А квіти просто. Ой, ой. Ось такі. Ну, замовила ще одну, не знаю. <laughs> Може, з третьої спроби вдасться отримати. Я дивлюсь, дівчатка почали частіше вихвалятися своїми пелорчиками, що в них заквітає. Ну, надію, що і у мене проквітне. Це моя бабулеточка, красунька. Ну, дві квіточки я теж чуть-чуть ще потримаю, зріжу. Тут два квітоноси в неї. В зимовому чекаю її більш ряснішою. Так, кого я не буду зрізати, думаю, але тут уже, я дивлюсь, ця гілочка почала відквітати. Думала цю лишити біленьку, хай поквітує, тому що вона нещодавно на цю сторону видала квітоніс, почала його розкривати. Він такий не дуже рясний видався. Коренева там добре розвивається. Думала, можливо, пересадити теж, але в цьому році і так дуже багато всіх попересаджувала. Можливо, потримається вже до наступної або до весни.
Хай ростить уже новий листочок у неї, активовані корінці. Ну, побачу, подивлюсь по загруженості, можливо, і перекину до нового. Так, ну, ось тут у мене хтось питав у мене про ось цю красуню. У мене тут прикоренева дітка була, загубила переписку. Напишіть, будь ласка, в месенджер. Я знаю, що ви чекаєте на дитинчатко. Відсадила вже і росте. Я фото вставлю цієї красуні. Показувала сьогодні в групі, як мій Денвер відреагував на пересадочку. Ось так. Ось такі запустив корінці класнючі. Бачите, на кінчиках там з'являються нові пухирці, починають розвиватися. Листочок новий і маленьке дитинчатко теж тягнеться в ріст. Ось такий красунчик. Ця баришня в мене видає ще один квітоніс. Так що скоро буде ще квіточки. Тут поставила свою Аннушку. Зараз сонце сюди вже нагріває, буду її ховати із сонечка. Пітончик цей, ну, ви знаєте, так покрутив своє стебло, зараз ближче поставлю. Покрутив цей квітоніс дуже довго. Ну, ось такі квіточки розкриваються. Бачите, ця, що перша, вже втрачає свій колір, починає вибілюватися. А ось ті, що щойно, ну такі ще тримають колір. Ну, але дуже така повітряна, <laughs> така фактурна, ці пелюстки в різні сторони викручуються. І ще трішки буде квітувати. Тяне квітоніс. Порадував мене підліток 5018, ніби казали на нього золота рибка, щось таке. Красива дуже квіточка. Така цупка на дотик. З такими сплешиками по пелюсточках, яскравенька. Ну, вона лише одна, рослинка невеличка. Я її теж перекинула до субстрату, вона була з голою кореневою. Ось, ну, не до субстрату, а верніше до моху. Я думаю, що вона взимку ще щось придумає.
Низька мутація в цього сорту. От, багато пристиг. Надіюсь, що далі буде теж метеликом квітувати. Ось так, на верхній полиці я прилаштувала її поки що з-поміж ось цих. Цей ще бігліпчик квітує. І цей красунчик такий тянеться. Ну, це я тут на сонечку буду притіняти зараз. А, ще щось ароматна зірочка в мене тут теж. Аромат на весь балкон. Мітушка, та, що пластикова, ще одну квіточку буде розкривати. Але це старий квітоніс вона дорощує, і он там випускає вже новий квітоніс, новий листочок у неї. Тож скоро буде більш рясніше квітування. Розповідала вам про сюрприз від Соні, який я нещодавно отримувала. Ось такі вже, бачите, пуп'яночки. Запитувала в дівчат в групі в одній, що ви думаєте, на що схоже, на який сорт, можливо, в когось так квітували. Ось, і я не знаю, як ви, але я, мабуть, думала Моллі спочатку, тому що, знаєте, такі пуп'янки крапчаті. Але дивлюсь, що ні. Починає проявлятися фактура самої пуп'яночки. Бачите, крапинками. А такий фактурний пуп'янок у кам'яної троянди. Можливо, вона. Проте я вже бачу, що це буде з мутацією квіточка. Бачите, ось горбиночка така. Форма метелика. Тож чекаємо, ще трішки лишилося. Напишіть, як ви гадаєте, можливо, знайомі вам такі пуп'янки. І ще дві вже теж маю з квітоносиками. Досить швидко малеча справилася, адаптувалася. І корінці так запустила в мох, я дивлюсь, і повпускала маленькі квітоносики. Ну, а далі моє тріо черевичків. <laughs> Добавила ще біленького. Зараз <laughs> про нього розкажу окремо. Ось цей вже досить давно квітує, бачите, але тримає форму, тримає фактуру. Ось. Хто боїться, що, можливо, швидко відквітають, то ні, вони не швидко відквітають, тримаються. Це один з перших, який заквітував. Ось. Розправився, так вирівнявся, надувся. Ось цей розовенький красунчик.
Там ще в серединці, дивіться, теж крапинки в нього. Такий вже цікавий. Симпатюлька. Ну і ось нещодавно заквітував біленький, проте особливо, бачите, не змогла помилуватися. У нього механічне пошкодження. Тут і до бабки не ходи, щоб дізнатися, що трапилося, да? Рівні такий поріз, ніби хтось взяв ножиці і спеціально, да, різнув. Є у мене такі помічниці. Тихенько собі зробили і втекли. І спробуй здогадайся, хто із них, тому що навчилися перекладати одна на одну і вже не знайдеш. Ну, я дивлюсь, він так не підсихає краєчок. Ну, що ж зробиш уже ж? Куди ж дінешся? Так, це у мене ось такий красунчик. Дуже гарна розеточка така, ви знаєте, приємна, світла, з малюночком помережена. І сама квіточка дуже гарнесенька, оці крапинки так доповнюють її. Ота зелена, бачите, зелена краплинка всередині на цьому язичку. Чудовий. Чекаю свою White Lady. Ну, але ж, знаєте, так нібито вже й бачиш ці пуп'янки, що починають формуватися, але так довго підіймається, підіймається той квітоніс. Цікаві вони. Так, ну а далі там у мене стоїть арт-нуво, вже я поставила. Ось. Вчора теж фотографувала її <laughs> з різними сусідами, в різному кольоровому поєднанні, то вона з усіма виглядає красиво, чарівно. Ось, тут у мене голі полички, ростем, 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 хіба що тільки согомандала. Я це не придивлялась до неї, тут лише три квіточки, а це щось заглянула, дивлюсь, що вона відрізняється ніби мені від першого квітування. Я не помічала, щоб в неї були такі, знаєте, цупкі пелюстки, і вони ніби так трішки іншої форми набули, вигнуті якісь. А тут ось крайня, то зовсім з білими сплешами по пелюстці зверху. Цікаво. Рослинка вже така величенька, корінці розвиваються.
Цікаво, як вона себе проявить в зимовому квітуванні. Подивіться, як оці ці ще складені, цікаво в неї. Як вона в зимовому заквітує. Тому що, ну, у мене було ось 3, мабуть, 5 квіточок, рясніше вона не квітла. Ну і зверху ще ось на полиці два цих красення доквітає. Ароматний мій. Ой, еквестріс. А з малечою на кінці, бачите, <laughs> формується, росте. І бабулеточка, красунька. І все. Великі плани на наступний сезон квітування. Зараз хочеться якомога краще їх підготувати, щоб вони не менш вразили мене в цьому сезоні, ніж у минулому. Замовила також дві новиночки. Вже, мабуть, на наступному тижні, якщо отримаю, то покажу вам. Ну, а поки все. Ніби більш цікавенького нічого нема. Ось. Всім бажаю гарного дня. Зустрінемось.